Вітаю друзів, підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця. Сьогодні ми продовжуємо говорити про локальний регіональний крафт з міста Рівного. Це у нас друга частина пивної пошти, яку ви мали подивитися вівторок. Сьогодні п'ятниця, і ми продовжуємо в такому експериментальному форматі, коли я знімаю в себе на кухні дуже швидко, буду намагатися одним кадром, щоб менше тратити часу на монтаж, тому що оцей весь монтаж, як я знімаю зазвичай, з різних ракурсів, він для мене дуже такий, дуже багато забирає часу, а хочеться робити багато контенту, хочеться дуже багато вам всього розповісти. Так, виходять шортс, але я їх теж хочу знімати якось більш якісно, більш цікаво. Зараз я налью і ми продовжимо. Нагадаю, це пиво у нас Elit DunkelWeizen, 5,5%. Як це? Ще не можу вгадати, де в мене тут камера і що вона показує. DunkelWeizen, пиво Еліт темне, пшеничне, нефільтроване, непастеризоване, 5,5 алкоголю, 16 початкова щільність. І десь я тут читав, що в нього термін придатності 21 доба. На сайті вказано, що 14 діб. Не знаю, кому вірити. Але це пиво прийшло в неділю мені. Сьогодні я знімаю вівторок. Так, я хочу все-таки перемогти оцю штуку, оцю переноску, яка мене трішки підбільшує. Як я вже казав, що мені здається, вона має сенс, коли у вас пляшка важкувата. Там 2 літри чи, можливо, 1,5. Так, не піддається. Ну, відкриваємо пиво. Так, де тут ракурс? Де тут ракурс вигідний? О, знайшов я ракурс, відкриваємо. Відкриваємо обережно, тому що хто знає ці пет-пляшки, що від них можна очікувати. Пиво було в холодильнику, воно холодне, але тим більш вайцен. Так, вже якийсь такий дріжджовий аромат я відчуваю. Так, цю штучку я не зможу зняти, ні? Щоб гарно було. Не зможу. Потрібно це відковиряти якось. Зараз ще розілью пиво і на цьому все закінчиться. Ну, підбільшує вона мене, підбільшує. Так, процес пішов. Чим я таким дурним займаюсь, так?
Так, ну, в мене вийшло. Я це зробив. Так, келих для Вайцена, наливаємо DunkelWeizen. І знову наливаю і шукаю ракурс. Ага, от так, мабуть. Поки шукав ракурс, майже налив повний келих. Ну, що ми бачимо? Пінка така дрібнозерниста, густа, стійка. Колір, не знаю, як вам показати, такий він все-таки темно-коричневий, такий шоколадний. І, до речі, на сайті вони в описі пишуть, що це пиво пшеничне з шоколадним смаком і ще з чимось не пам'ятаю ще. Дивіться, пінна шапка тримається. Поки вона тримається, я вам розкажу про вчорашнє оце от Hefeweizen. Я почитав опис на сайті і зрозумів, що <laughs> я неправильно його зрозумів, або воно до мене трішки неправильно доїхало, тому що на сайті в описі написано, що воно має мати цитрусовий аромат зі спеціями. Тобто воно схоже має бути схожим на бланш, але воно називається Hefeweizen, тобто в німецькому стилі. Щось якась така в них самодіяльність з цим стилем пива відбулася. І що я вам скажу, що я його допив, але допив без якогось такого особого задоволення, тому що під кінець воно стало зовсім таким якимось нудним та кислим. Можливо, так, можливо, воно погано доїхало до Одеси. Не знаю. Ну, спочатку був такий цікавий смак, я думав, що то з польовими травами, то виявляється такі цитруси. Вони додали туди цедру грейпфруту, як вони пишуть. Ну, можливо, якийсь мені грейпфрут якогось особливого сорту попався, не знаю. Ну, якесь воно грейпфрутами і цитрусами я зовсім там не відчув, такого ні смаку, ні аромату. І бананового теж, і ну, не Hefeweizen воно. А якесь таке незрозуміле. От, але легеньке, освіжаюче, так, воно є легеньке, освіжаюче. Можливо, це таке варіація на тему бланша, насправді. Так, що у нас тут? Дивіться, пінна шапка, поки я говорю, вона тримається. Давайте попробую якось його відчути, його аромати. Аромат солодово-дріжджовий, підкопчений. Ну, щось таке. Незрозуміло. Ну, попробую зняти пробу.
Відчувається підкопчений солод. П'ється воно достатньо легко. Є така ця палена гірчинка, трішки-трішки. Поки що якоїсь такої м'якості від вайцена я не відчув. Схоже воно просто на дункель. Пінна шапка тримається, бачите, тримається. Ну, смак прикольний, мені подобається. Він не має такої шовковистості, як зазвичай у DunkelWeizen, як, наприклад, тут Maisel's Weiss має таку шовковистість. Воно більш схоже все-таки на дункель з пшеничним солодом. От якось так. Воно, ну, на вайцен не схоже. Можливо, я не розпробував, я буду пити його ще. У мене цілий літр он є. Помірна паленість. Воно в балансі. Нема ніяких зайвих таких смаків. Воно смачне, воно питке, воно навіть освіжаюче. І дуже добре, що тут немає того, що я не люблю в темному пиві, коли воно віддає такою паленою карамелью. Оцей карамельний смак іноді він аж підбільшує, він як солодкий, особливо якщо це пиво з таким невисоким вмістом алкоголю. Тут 5,5, здається, це дуже норм. І пиво саме непогане. Дивіться, до сих пір тримається пінна шапка. Що я з нею не роблю, вона тут є. Так, от вони в описі обіцяли легеньку кислинку. І кислинку якраз в темному пиві я не люблю. Кислинка має бути в пшеничному, в вайценах. Вона там такий дає освіжаючий ефект. Тут її я майже не відчуваю, її майже немає. Можливо, це вона мала бути, тому що це задумався як DunkelWeizen. Він мав бути таким шовковистим, бархатистим, легенько заходити, це що дає пшеничка, питкість. Але він мені більш схожий на звичайний дункель. Навіть є дуже легенькі такі солодкаві ноти, можливо, хтось їх навіть не відчує, але я до солодкого відношусь дуже так прискіпливо. Я не люблю солодке пиво. Навіть квас солодкий не люблю. Так, ну давайте подивимося, що тут у нас вони пишуть про склад. Солод ячмінний, карамельний. От бачите, карамельність, так, вона в міру нормально обжалена, нормально зроблений карамельний солод.
Солод ячмінний, світлий, солод пшеничний. Не знаю, це правда чи ні, але солод пшеничний на третьому місці. Можливо, його тут дуже, дуже зовсім мало. А вода хміль. Тобто такий класичний склад. Пшеничка не домінує, вона майже тут не відчувається. Тобто та шовковистість, яку мала дати пшеничний солод, не відчувається. Це такий нормальний, якісний дункель. Він навіть прозорий, він такий, ну, такий вже зараз на останку в келиху, він прозорий коньячний колір. Я налью ще, тому що йде воно дуже добре, хоч не в стилі, але про любов, про смак. Дивіться, дивіться, яке воно. Шикарно виглядає, дивіться, дивіться, що воно робить. Про броварню, тому що в коментах написали, що хтось там живе на Рівненщині, а про цю пивоварню нічого не знає. Вони працюють з 2012 року, тобто вже 12 років вони на ринку. У них дуже багато різних сортів пива, продаються всякі дегустаційні сети. У них дуже прикольний, мені сподобався, ну, на фотках, на рекламних фотках, дуже прикольний келих їх фірмовий. У мене такого нема, тому я п'ю з Микулинецького. Микулинецьке в мене є. От. Що вони ще роблять снеки, вони ще роблять якусь безалкоголку, сідри і пиво. І в них навіть на логотипі написано Beer and Meat, тобто вони все-таки роблять якісь, мабуть, там джерки там, чи снеки, щось таке. Тобто, я так розумію, ця от їхня фірма називається юридична Елітико, товариство Елітико, вони такі немаленькі і, мабуть, в Рівному їх мають знати, можливо, там в тому регіоні мають знати. Я про це пиво раніше чув тільки в рекламі, вони Фейсбук мені, ну, таргет на мене, весь пивний таргет, він на мене <laughs> постійно нападає. Я іноді щось навіть запам'ятовую. І Еліт було таке, вони пропонували купити їхній сет, але я не наважився, <laughs> відмовився, зажав гроші. І зараз мені безкоштовно прислали пиво на огляд, на тест. І що я вам скажу, що оцей DunkelWeizen, він мені більше сподобався, ніж вчорашній експериментальний Hefeweizen. Тому що від Hefeweizen там майже нічого, крім кольору, не було. Тут від Вайцена теж дуже важко щось знайти. Зараз відчувається легенька кислинка, така освіжаюча. Ну, вона в нормі, в балансі, все ок. Мене це влаштовує. Так. Оце я виставив таку експозицію. Не знаю, що вам видно. Тут дивіться, тут оце пиво і те, що було на стрімі, це прислав Ростислав.
Підписник з Києва, він ще прислав оболонь. Шорти записані, але ще не змонтовані. На днях їх викладу, а можливо вже виклав, тому що я знімаю це вівторок, а дивитись ви будете це в п'ятницю, я сподіваюся. Тобто в мене є оці пляшки від Ростислава і є ще оці пляшки від Сергія. Тобто в мене такий получився непоганий набір <laughs> від Бердичівського. Тобто можна зробити такий другий чи третій шанс дати цьому пиву і записати якийсь коротенький відос, і теж якось потрібно подумати так, щоб його записати, щоб не тратити багато часу на монтаж, якось так швиденько. І тому прошу, щоб ви написали в коментах своє бачення або свої, свою думку про такий формат відосу, як зараз я пишу. От бачите, це практично я не замовкаю. <laughs> Мабуть, це пиво сприяє тому, що я вам щось розповідаю таке, а та камера знову маякує, що вона перегрівається. Тобто скоро в нас буде кінець цього відосу. Я хочу <laughs> закінчити думку. Мені потрібен ваш фідбек, щоб я розумів, продовжувати рухатися в цьому напряму чи повертатися до того звичного формату, коли я на цьому столі знімаю з кількох ракурсів, потім довго-довго монтую і ледве-ледве встигаю, щоб відос вийшов в п'ятницю. Це дуже важливо, тому що ще раз кажу, що хочеться багато вам сказати, а не завжди <laughs> є така можливість. Стріми ми проводимо не кожен тиждень, тому що все-таки це студія, вона все-таки комерційний продукт, а Сергій мені допомагає на таких дружніх заставах чи умовах. І я сподіваюся, ви подивилися наш подкаст, сам виправляю людей, тільки що говорився. Наш подкаст, він мав вийти в середу. Якщо вийшов, я сподіваюся, що ви його подивилися і там написали свої коменти. Ще в мене тут стоїть пиво, яке мені прислав Олексій, мій кореш <laughs> з Ізраїля. Про це пиво ми вирішили зняти теж подкаст. Якщо ви в середу подивилися подкаст наш з Сергієм, він зайшов. Я сподіваюся, що ми знімемо ще з цим пивом такий подкаст. Тобто не будемо зациклюватися на пиві, а будемо просто говорити про пиво, про свої враження. Якийсь такий формат планується. Ну що, як висновок можу, мабуть, потрібно зробити ще ковток цього пива, оцього Elit DunkelWeizen.
Непогано, непогано. Зараз відчувається вже такий більш дріжджовий смак в нього, хлібний. Ну, все-таки пиво це короткотермінове. На посмаку залишається така приємна палена гірчинка, не хмілева, палена, солодова. Як вони написали, солод карамельний, але він без цієї солодкості, без приторності, це дуже добре. З пінною шапкою вони <laughs> постарались, вона тримається до сих пір. Оце пиво я можу рекомендувати тим, хто любить темне, любить експериментувати. Воно не дефектне, воно збалансоване, воно достатньо якісне. Єдине, що в стиль воно трішки не попадає. От недостатньо мені тут в цьому дункелі, недостатньо мені вайцена. Якось так. А всього іншого цілком достатньо. Поки камера не перегрілась, я собі налью ще. Пиво нормально так заходить. Перельється чи ні? Через вінця келиха. Хочу подякувати ще раз хлопцям Олексію з Ізраїля, Сергію з міста Рівне і Ростиславу з міста Київ за такі підгони, за таку пивну пошту. Сподіваюсь, відос вам зайшов. Чекаю від вас на фідбек, на будь-яку реакцію. Як я завжди кажу, шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.